Увага, екіпажі, направляємося на мост над Ворсклою.
Доброго здоров'я.
Зупинили п'яного водія, не виходить з автомобіля. Пред'явіть, будь ласка, документ. сто восьмий, як прийняв.
Куда? Стоп! Стоп! Стій! Стоп! Стій! Стій! Стій!
Не зупинка в сторону Копилов, як прийняли. Водій автомобіля Passat, прийнять право зупинитися.
На, быстро! На, ласка, выходь с машины!
Що ти сказав?
Выходим с машины, говорю.
Я там погоню.
На пол, быстро! На пол! Не двигаться, полиция, на пол!
Руку назад! Руку назад!
Шановний, заспокойтесь, поліція, поліція, не
Наручники, де наручники?
Прибулки, блядь.
рухатись, поліція, виконуйте законні вимоги.
Е, тихо, больно.
Так, застосовується до вас кайданки, будь ласка, не рухайтесь. В зв'язку з тим, що ви вчинили втечу після адміністративного правопорушення, будь ласка, не рухайтесь, максимально співпрацюйте. Шановний, повторюю, поліція, максимально співпрацюйте, не рухайтесь, не рухайтесь, поліція. Поліція, не рухайтесь. Будь ласка, максимально співпрацюйте. Підніміться, підніміться, пройдіть до службового автомобіля.
Фу, блядь, ви що? Та ні, з мене
Сядьте, будь ласка.
Все.
штани спали, нічого.
Проходьте до службового автомобіля.
Та нічого, що в мене штани спали, ні?
До службового автомобіля проходьте. Ви затримані.